Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Продовжуємо цикл відео про обрізку плодових дерев, на даний момент яблуня. Що ми робимо? Підходимо до дерева, два дерева ми вже обрізали. Одно і друге. Підходимо до дерева. Перше, що ми робимо, оцінюємо, що воно собою представляє. Дивимося. Гілки горизонтальні. Так, відведені, гарне, сформоване у нас дерево. Так? Що у нас є? Є плодові утворення? Є плодові утворення. Розглянули, оцінили, скільки їх є, на яких гілках, списиках. Далі. Оцінюємо молодий приріст. Тут він сантиметрів 30, тут трошки більше, тут 20, а тут він у нас більш потужніший на цих гілках. Так, далі думаємо. Далі дивимося, що ми різали минулого року. Був зріз, короткий пеньок, одну гілочку відбило вертикально. Був зріз, і не короткий, не довгий, нічого не відбило. Так само дивимося, там зріз у нас був, нічого не відбило. І так само тут зріз у нас був, не відбило. А тут відбило гілочку. Значить, зрізи робити довші. Так, підходимо ми сюди. Ну, звичайно, наш інструмент взяли. Наш інструмент секатор і гілкоріз. І дивимося. Згадуємо, що ми маємо робити. Циклічне заміщення гілок. Тобто ми маємо тут сформувати так званий стіл зі скелетних гілок. У нас виходить одна гілочка, друга гілочка скелетна, буде третя. Ну, можливо, цю четверту ми зробимо. Але ми візьмемо потім кілочок, чуть-чуть її таку, я кілочок заб'ю. Ось. І вона нам нарівняється. Так. Сонце сюди не падає на цю гілку. Вона має плодове утворення. Працюємо з цією гілочкою. Лишаємо на 3 бруньки. Кликуємо 1, 2, ну, на 3, на 4. Ось такий кличок робимо. Обрізаємо її.
Потім ми її коликом заб'ємо, вона нам буде плодоносити. Тут будуть відбивати молоді пагони, а можливо і плодові утворення. Будемо бачити. Ця гілка була прирізана. Мабуть, була прирізана по двохрічній деревині. Вона кинула нам, дивіться, які пагони. Раз, два, три, чотири. Ця гілочка, оцінюємо її, вона потовщується. Ще не критично, 50% від стовбура вона не має. Ми ще можемо її залишити. Вона у нас має плодові утворення. 1, 2, 3, 4, ці не знаю, 5, 6. Що ми робимо? Ми можемо перевести її на цю гілочку, отако врізати. Але в нас, якщо ми робимо по двохрічній, багаторічній деревині зрізи, у нас вибивають тут ростові пагони. Можемо зрізати на цю гілку або на цю гілку. Це ж той самий буде зріз. Якщо вона нам цього року відродить і на наступний сезон відродить і викине бокові пагони, бо нам все одно через рік-два треба буде зрізати. Але ми не можемо зрізати її на такий пеньочок, бо вона може нам не відрости. Тому ми будемо переводити на ті гілячки, які будуть тут. Тому нам цей зріз і потім ростові пагони на цьому не завадять. Ну, давайте ріжемо так на цьому. Цей рік отак. Оце все викидаємо, навіть якщо з плодовою. Так, це зрізали. Це на пеньок. Це на пеньок. Це кликуємо на нижню брунічку. Ну, нам туди не дуже, на цю давайте. Отако. Далі дивимося. Так як ми говорили, що у нас тут має бути вільна частина 50, 30, 40, 50 сантиметрів. Ці гілячки трошки вже теж загрубуваті. Циклічно ми маємо обрізати їх, так? Значить, що ми цей рік робимо? Так, дивимося. Тут загусто. Але всі одноразово ми не зможемо зрізати, значить ми маємо зрізати дві гілки. Тут у нас пустовато, цю ми залишимо, а цю ми зріжемо. Ріжемо так на плодове утворення. О, сонечко у нас пішло. З цією гілочкою що працюємо? Є. Плодове, не знаю, чи ростове, чи плодове. Сікатор, вимірювальний інструмент ще можемо лишити. Це на пеньочок. Ці залишаємо, це зрізаємо так, кликуємо. Клікуємо на пеньочок. А цю теж на пеньочок. Обрізали. Так.
Так. Ідемо далі. Йдемо далі. Так, ця гілочка бажано. Оцих кілька гілок. Бачите, тут вже сонечко у нас пішло. Зараз будемо думати з тою гілочкою. Оця гілочка має. Оця гілочка, дивимося, бачите? Вона має тоненька. Ця гілка має такий списик. Це лишаємо на плодоношення. Цей лишаємо цей рік на плодоношення. І цей в неї є. Це піде на наступний рік на заміщення. Воно відродить, ми її загинаємо. Отако, чи прив'яжемо потім, чи просто так буде. От. Це ще лишаємо на цей рік відродити, лишаємо її на цю. Отак. Ті гілки, які ми вкорочуємо по старій деревині, на наступний рік йдуть на видалення, щоб ви просто розуміли, бо вони будуть плони. Так, з цією гілкою. З цією гілкою. Хочеться нам її сюди. А може взагалі видалиться вона потім. Ну, буде поки що так. Слабшу лишаємо, сильнішу видаляємо. Не чіпаю її. Нехай вона собі закладає тут, буде рости далі. Так, підходимо далі. Дивимося, що тут у нас є. Так, якщо ми плануємо, то піде туди, то піде туди. Цю гілку видаляємо повністю, хоч вона з плодовим утворенням, щоб нам сюди попадало сонце. Видаляємо повністю. Треба. Так, ці списики лишаємо. Це на вікні допускається. Так, що ми ще, що ми ще, що ми з цими треба розібратися. Бачите, вони трошки у нас. Цю будемо підв'язувати, цю будемо дивитися зараз, що ми робимо з цією гілкою. Є плодові утворення. На цій гілочці є плодові утворення. По молодій деревині, тільки по молодій зрізали. Так. Що ми з цими робимо? Цю видаляю повністю, щоб нам пішло сонце на кільце. Більше сікатора на пеньок. Більше сікатора на пеньок. Це залишаємо. Це перевожу на бруньку. Або ні, ну, кликуємо тако. І вона задовга. Задовга, задовга.
Цю видалимо, цю лишимо на наступний рік на заміщення. Куди нам іде вона? Тако зробимо, не чіпаємо. Молоді гілки лишили. Підчепимо, підв'яжемо потім, якщо буде потрібно. Так. Підходимо до цієї скелетна гілка, кликуємо на молодий. Є бруньки, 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 плодові утворення є. На наступний рік нам ще одну гілку треба буде цього року видалити тут. Але ж не знаю яку. Забули вдома лишити жадібність і жалобність. Так, ця гілочка. Був зріз. Скоріше всього, що по старій деревині. Можливо, був великий приріст. Дала два молодих пагона і дві тут. І плодові утворення. Щось десь є, щось нема. А тут нічого не дало нам. Так, значить, що ми тут робимо? Цього року, цього року, цього року. Це ростова брунька. Ростова брунька. На пеньочки. Цей відрізаємо, кликуємо. Цей зріз попробуємо поновити його. Може щось. А, воно вже пропало. Цю гілочку будемо загинати, підв'язувати. Цю також. Так, вище. Зроби паузу. Дивимось тут. Гілка є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Гілка потужна. Кликуємо її. Ця з плодушками, ця з плодушкою, ця з плодушкою, ця з плодушкою. Ну, як на мене, вона затовстувата, переводимо по старій деревині на плодову бруньку. Тут обрізаю на цей список, має плоди. Але щось треба обрізати. Щось треба обрізати, щоб нам наступний рік було заміщення. Значить, ріжемо цю все-таки, зрізаємо її на такий довгий косий пеньочок. Ця гілка була зрізана. Зараз вона нічого не має, ріжу її на косий пеньочок. Тут є плодик. Раз, два плода. Зрізаю. Так. Цей поки що не чіпаю. Цей ріжемо на косий цей. Так, що нам? Зараз ми доберемося з тої сторони до верхушки. А, так, ця гілка у нас ще залишилася. Ну, лишаємо її ще на цей рік, будемо бачити, що буде на наступний. Так, що ми робимо? Це росте догори, обрізаємо на плодові утворення. Так, тут верхушка. Так. Так, так, так.
Є два варіанти. Ці гілки обрізати. Раз, два. Це лишити, це обрізати, то кликанути. Другий варіант. Ну, ми, мабуть, зробимо другий варіант. Зробимо це не кожен рік робимо і кликуємо. Тобто по старій деревині стараємося не різати, але кликуємо. Конкурентів нема. Все добре, це підв'яжемо до цієї гілки. На наступний рік вона нам вродить, через рік обріжемо. Ще в нас є дві гілочки. Так. Ну, можемо лишити тінь. Ні, тінь буде. Цю забираємо, цю лишаємо. Так, це з плодушками. Бачите, теж був зріз. І нам спровокувало, що плодові утворення, що ріст гіляк. Так, що ми зараз робимо? Що ми зараз робимо? Ну, давайте кликуємо ці, обрізаємо. Ще дозволяється гілочка. Так, зробили тут. На цій гілки є плодове утворення, плодове утворення. Так, щось ще треба зрізати цього року, мабуть. Що поки що. Ну, теж в ряд нам не заважає. Тут що? Тут пусто. Один плодик. Ростова брунька. Ні, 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 ні. Йдемо таку нижню. Цю. Так. Ну, буду ще думати на рахунок цієї гілки, бо вона затіняє ці дві. Цю і цю. Ще буду думати. Ці будуть підв'язуватися. З цією. Може, теж підв'яжу. Ні, підв'язувати її не буду. Ми її зрізаємо на бруньку, яка йде вниз. Сонечко попало. Пам'ятаємо, там, де більше сонця, там кращі плоди. На цьому поки що все. Якщо хтось сумнівається, не розуміється, бо зараз грудень місяць, які бруньки, ростові чи плодові, я відео знімаю зараз. Але ви можете обрізати ближче до весни. Навіть можете, хто не розуміє, можете обрізати, коли дерева будуть цвісти. Для яблунь і для грушки це нічого страшного. Для кісточкових вишні, черешня то не бажано. Я обрізаю зараз, тому що хочу провести детальну обрізку, сам зрозуміти, сам побачити, і щоб ви зрозуміли. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, і або зніму відео, або На ті теми, які будуть вас цікавити, конкретні, або буду відповідати в коментарях. Це дерево, я так думаю, що було на 106, тому що купляв як один сорт, а виявилося, що то зовсім інший. Мені трошки неправду сказали. Бачу, що він трошки сильно рослий порівняно з тими, що були. От. І якось так. Були в мене тут обрізки, були тут, я так розумію, загинав гілячки, але ці гілячки вже. Ну, я що ще з цих гіляк, ось цих тут ще мені одну треба буде забрати, я ще буду дивитися, куди. Скорше, що, мабуть, цю ми заберемо. Вже забираємо, бо воно жадібність не буде. О! Циклічне заміщення у нас піде, потім ми на інший рік тут зріжемо, тут зріжемо і циклічно буде. Потім на наступний рік ця піде. Поки що дякую за увагу. Далі буде.